Добрий вечір. Сьогодні ми дегустуємо вчора реберця, а сьогодні ще скуштуємо шийку. Значить так, для порівняння беру кусочок реберка. Зараз і скажу вам, ну, коротше, що я його ріжу. Що буде смачніше? М? Пробуєш реберко? Так. Реберко більш таке має е, спецій. М, Ага. Секундочку, і спробуємо шию. Дивіться, яка шия. Вона вся, гляньте,
Ням-ням. Гляньте таке.
розлітається. Так.
Ммм.
Угу. Шия зовсім інше. І в мене м'якший смак.
Дай сюди.
Реберко гостріше таке. Порівняєш, Марк? Реберко кусочок візьми. І скажи, що тобі смачніше?